Всім привіт, друзі! Я тут сижу в такій чіл розслабленій атмосфері. Видалась нарешті хвилинка за кілька років <laughs> для Ютубу. І я хочу поговорити про надзвичайно важливу тему, про те, що ж робити після того, як ви закінчуєте вуз. Тому що, здавалося б, все просто, і ви мали би мати прекрасну спеціальність, яка вас би далі, і знання, головне, які би вас суперкласно годували, але дуже часто так не трапляється. І перед тим, як іти на якусь роботу, по-перше, є страх, є розгубленість, є, ну, взагалі нерозуміння, а що робити далі. Тим більше це такий час, коли ви не знаєте, де ви хочете бути, з ким ви хочете бути, де працювати, ви не знаєте себе. От. І цей час вам, якби, теж даний для того, щоб навчитися справлятися з якимись труднощами, щоб ви пізнавали людей, пізнавали життя, пізнавали різні міста, пізнавали, що те, що нав'язують вам, і що те, що ви дійсно хочете. Де взагалі в світі є ви? І де оце місце і стан душі, який вам в кайф. На фоні їде трактор, але я не знаю, чи переривати відео. Не пройшло і якихось десять хвилин. <laughs> Отже, період складний, розгубленість є, і що пропоную я? По-перше, визнати, що взагалі цей період з дев'ятнадцяти по, напевно, двадцять п'ять, я вже перетнула, може, двадцять п'ять, мені вже легше стало. <laughs> Вот. Він, він складний, він зовсім-зовсім нелегкий. І може бути всяке, можуть бути роботи, які не подобаються, люди, які не подобаються. Але на цьому шляху важливо зрозуміти, для чого цей час даний. А, моя теорія того, як триматись на плаву, де шукати ґрунт під ногами, це в собі. Оцей час – це час, коли супер ідеально, супер класно пізнавати себе і формувати стержень в собі, основу в собі. Почати це робити як? По-перше, помічати і розділяти, де є ви, де є ваші бажання і бажання, які нав'язані суспільством, світом, батьками і так далі. Потрібно брати на себе відповідальність і за свої дії, вчинки, проведений час, або згаяний час, або помилки. І Досліджувати себе. Писати щоденники, коли вам це потрібно, і так далі. Ну, це ясно. Як саме себе досліджувати? Протягом життя, протягом навіть якогось короткого періоду відбуваються якісь ситуації. Наприклад, ви йдете по вулиці і почули, як там, припустимо, спілкується хтось по телефону. Що говорить, в якому тоні і так далі. І щось вам цьому дуже-дуже не сподобалось. І ви ходите потім і не можете цю історію якось е, відпустити. Або коли ви щось помічаєте, і кожен раз вас це якось тригерить, тобто зачіпає. Тут потрібно розуміти, що наша підсвідомість не звертає нашу увагу е, ні на що, щоб в нас всередині не відзивалося. Словом, в цих ситуаціях буде те, що вам подобається і що ні. І тут важливо з оцим відчуттям, з цією думкою вдало працювати. А саме, якщо вам не подобається щось, що відбувається, важливо е, зловити себе на цьому і зрозуміти, а як би вам подобалось, як би ви вчинили в цьому випадку, що вас обурює, що вас надихає. І оцей негатив, який ви можете помітити, перетворювати собі в плюс е, розумінням. Розумінням, е, що тут про вас. Може, в цій ситуації ви побачили проблему, яка є у вас. Або те, що ви не хочете повторити. Словом, працювати з ситуаціями. Ви будете зустрічати людей. Вони будуть вам подобатись або ні. Тут важливо відділяти своїх людей від, від не своїх. Свою роботу, як вона організована, від того, що вам не подобається. Настане час, такий момент, можливо, через кілька років, можливо, через пару місяців, можливо, через десятки років, коли ви будете винагороджені за свою роботу, за свою уважність. А саме, буде цей прекрасний день, коли ви зрозумієте, я – це така, така, така людина. Так, яка може змінюватись, але вона, от її внутрішня структура така. Я люблю займатися цим, цим, цим. А цим я не буду займатися.
Е, мені подобається працювати, і мені цікаво, і я кайфую. Так-то, так-то й так-то, в такому і такому режимі. Я кохану свою людину бачу ось такою, без ілюзій, того, що б мені б мало бути важливим або не мало. І насправді, взагалі, ця, як би сказати, цей момент, да, ти щодня міняєшся, щохвилини, щоситуації і так далі. Але все рівно якась опора і якийсь стержень, він є в тобі. Він є вже закладений наперед. Він є, який відшліфовується ситуаціями, людьми, досвідом. Просто досвідом. І от на ту опору слід... На цьому каркасі будується наступне життя, будується особистість. І коли її немає, то яка б ситуація не траплялася, ви не можете зрозуміти, вона моя чи не моя, людина моя чи не моя, чому я знаходжусь в ситуації, яка мені не подобається. Щоб це не сталося, важливо от приймати, що відбувається, і вчитись на цьому. Бо якщо ти не зрозумів урок з першого разу, життя <laughs> пошле тобі його другий раз, третій, поки гуля буде невелика, синяк на півлиця, і ти не зрозумієш, які висновки мав би зробити з цієї ситуації. Ну, таке життя. Е, ну, тут я трохи пофілософствувала, а тепер я хочу, хто дочекався цього моменту, розказати трошки про свій досвід. Бо оцей період з сімнадцяти, коли я поїхала в Київ, там жила, навчалася, потім поверталася додому на Волинь, потім знову їхала, потім ще раз вернулася, потім сказала дулі з маком, я поїду знов в Київ, і через трохи знов поїхала, потім знову вернулася, потім подорожувала за кордон, ще щось, ще щось. Змінювала не одну роботу. Це все було складно. Був період, коли я відчувала себе невпевнено, розгублено або самотньо. Але тільки з часом, з досвідом це прийшло. А, і я скажу так, я зараз відчуваю, що я стійко стою на ногах. Я знаю, хто є, що я. Я не пускаю в своє життя людей, які мені неприємні. Я мінімізую з ними взаємодію і спілкування. Я маю роботу, яку я дуже люблю, яка підходить до мого темпераменту.
І я в ній кайфую, і я працюю на себе. Я не працюю дизайнером. І дизайн в моєму житті і мистецтво є, але це так опосередковано. Малювання як хобі, а дизайн як частина, лише частина пазлику цієї роботи. У мене є кохана людина, і зараз мені спокійніше, однозначно, ніж було от в цей період. Ти молодий, ти маєш сили, ти різне пробуєш, і потрібно так робити. Ну, раніше, ну зараз теж, але тим не менш. От. Але мені зараз легше дихається. Через опору, через досвід, через те, що я знаю, що мене візьмуть на роботу, через те, що я знаю, що я чимось займатися не буду. Ну, наприклад, в медицину мені йти не можна, я млію від вигляду крові. Або, припустимо, військкомат і так далі я теж не піду, <laughs> оскільки я досить по натурі своїй така свободолюбива людина, і я розумію, що якщо мені будуть хтось розказувати, що робити, я так довго не зможу. Або я не піду на одноманітну роботу, бо на попередніх роботах деяких мені було спочатку складно, бо це невідомо, невідомі, це там пару місяців треба це закласти. Або ну, через півроку ставало зрозуміліше, що робити, що від мене хочуть, і потім мені ставало нудно. Мене тримала або якийсь комфорт загальний, або, можливо, зарплатня, або якісь, ну, не знаю, якісь такі речі, ситуації, які складались. Але насправді, ну, мені не було цікаво. Я завжди задавалась питанням, чому так нудно? От я там працювала графічним дизайнером, я сиділа за комп'ютером ем, цілий день. Я робила схожу роботу день в день, з змінними, з нюансами, з напруженою роботою, з легким темпом роботи або що. Чуєте цей звук? Це всі змовились проти мене, да. Але я прочитала книжку, бо я люблю читати, і це одне з джерел дуже важливих відповідей на свої оці внутрішні питання і тараканчики. От, я прочитала книжку, де було про організацію праці іншу, де люди працюють в групах як в відділах, і вони мають якби завершити певний цикл задач. І вони змінюються на роботі. Тобто в них є одна ціль, і, припустимо, п'ятеро людей можуть змінювати свою роботу протягом тижня. Вони не тільки там, припустимо, сидять і клацають за комп'ютером, а хтось може сьогодні робити те, а завтра те, а завтра це. Бачити, де він ефективніший, а де він ні. І мені завжди було якось сумно, що Ну, в компанії я сижу просто за комп'ютером, а в мене є ще інші, скажімо так, таланти, я їх не можу реалізувати от тільки отакі. І тому я, пізна-, пізнаючи це відчуття, якесь обурення і так далі, ну, через різні емоції, от я зрозуміла, що для мене підходить бізнес. Мені це хочеться, мені це цікаво, там є ріст, там є купа, купа різноманітних, а, різних задач. Я не боюсь брати на себе відповідальність, мені подобається динаміка, ну і так далі. Словом, висновок. Після закінчення вузу буде непросто, але потрібно бути вдячним за це, вчитись на уроках, пізнавати себе, знайомитись з людьми, читати книги, які можуть допомогти в цьому всьому ділі, і пробувати, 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 і не боятися. Взагалі бути безстрашним і робити вигляд, що все ок. І ще один важливий пункт. Перша робота не завжди супер оплачувана має бути, але ви маєте йти на першу роботу, або принаймні шукати її таку, яка буде вам давати найрізноманітніший досвід. Бо якщо ви сядете в магазині торгувати умовно чехлами для телефонів і будете просто сидіти весь день, це вам не дасть в результаті майже нічого. Бо крутіше набагато, якщо ви знайдете роботу помічником в якійсь компанії, або десь навіть на тому самому складі в якійсь компанії. І ви побачите цикли виробництва, цикли роботи, побачите, де ви, а де не ви, і що вам цікаво. Тому, <laughs> якби, тримайтесь, все буде добре, все налагодиться, зрозуміється, і життя буде і складнішим, і цікавішим, і простішим в якісь моменти. Опора всередині вас.